Ви задаєте питання, на що отакі петлі. А не буде такого моменту, коли руки зможуть взяти таку вагу, яка буде доцільною для цільової групи, тобто для сідниці, або на спину, або на грудні м'язи. Руки завжди будуть відставати в порівнянні з тим, що візьмуть ці м'язи. Тому ми використовуємо петлі. Наматуємо ми до себе, тобто ми пум, і от до долоні ми її накручуємо. Зараз я буду виконувати тягу верхнього блоку прямим хватом, тобто до себе, тобто перед собою. Так, піджимаємо ми не пальцями, а основою долоні. Це принципово, тому що часто хапають саме, що пальці. Ні, кінець петлі ми фіксуємо основою долоні. Зафіксувалися, рівно корпус, тягнеться груди назустріч стелі. Можна було ширше взяти хват. Назустріч груди штовхаємо. Видих. Головне не робити вигин в попереку. Тобто, зараз без цього, може, візьму. Ага, ще раз, два. Тобто, ось так відхилятися під час тяги не треба. Особливо жінкам, чоловікам можна.